I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Всім доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів, і хочемо зняти невеличке відео. Привезли для вас такий свіженький автомобіль. Це у нас Hyundai KONA Electric, повністю електричний автомобіль. Дата виготовлення 11 грудня 2019 року, тобто фактично автомобіль почав свою експлуатацію з 2020 року. Батарейка у нас 64 кВт, двигун потужністю 150 кВт, 204 кінських сили. Пробіг автомобіля становить 158 тисяч, пробіг 100% оригінальний. Можна перевірити будь-якими сервісами, платними, безкоштовними, також у офіційного дилера з допомогою комп'ютерної діагностики, взагалі без жодних проблем. Оригінальний пробіг, ніхто сюди не лазив, нічого не робив. Причому, я думаю, що ні для кого не секрет, що у всіх кон 18-19 року по відзивній компанії були замінені високовольтні батареї. В даному випадку в 2022 році була замінена високовольтна батарея, і після заміни автомобіль проїхав лише 70 тисяч кілометрів. SOH батарейки становить 100%, по всіх ячейках все ідеально, батарейка в ідеальному стані. І тому ще раз наголошую, це оригінальний пробіг, це не ті пробіги, які ви бачите зараз на авторія. В більшості випадків, коли автомобіль коштує там, скажімо, 16 тисяч доларів і на ньому пробіг написаний 60, там 50 тисяч кілометрів. Друзі, будьте розсудливими, це не може такого бути, повірте мені, щоб автомобіль з мінімальним пробігом був по низу ринку і коштував таких маленьких коштів. Тому будьте обачні при виборі автомобіля, обов'язково перевіряйте, тому що на електричках, я думаю, ні для кого не секрет, досить і досить легко скрутити пробіг. І, скажімо так, не досить чесні продавці цим залюбки користуються для того, щоб взяти автомобіль подешевше, змотати і потім продати його з пробігом там 70 тисяч по низу ринку. Друзі, такого не буває, чудес не буває, повірте мені. Це можна без проблем перевірити, заходити на будь-який сайт продажу автомобілів в Нідерландах, Mobile.de, Marktplaats, і подивіться, скільки там коштує автомобіль з тим чи іншим пробігом, не враховуючи навіть витрати на його доставку, розмитнення, брокера, сертифікацію і тому подібне. Автомобіль у нас в суперовому кольорі. Подивіться, 158 пробігу.
Немає ніяких подряпин, нічого абсолютно. По капоту на свій пробіг тут просто мінімальна кількість сколів. Можна сказати, їх що практично немає. Абсолютно. Автомобіль у нас в топовій комплектації преміум. Тут у нас, звісно, є тепловий насос, Full LED світло, денні ходові вогні, передній, задній парктронік, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, підрулювання, 17 оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, камера заднього огляду, бездротова зарядка, клімат-контроль, звісно, проекція на лобове скло, підігрів, обдув сидінь, підігрів керма. Також у нас є люк на даху. Також у нас є датчики мертвих зон. Тобто для Кони 2019 року все, що може бути в даному автомобілі, тут все є. Автомобіль просто в чудовому стані, повірте мені, незважаючи на свій пробіг. До речі, на цю Кону буде дуже і дуже гарна ціна. Ну і зараз нам потрібно доставити цей автомобіль до місця нашого проживання. І, як завжди, вже по традиції, хочемо зняти невеличкий тест автономності для майбутнього власника цього автомобіля, для того, щоб людина, яка буде його купувати, чітко знала, на що здатен його автомобіль не на папері, а в реальних умовах, на реальній дорозі, скажімо так. Тому додому нам їхати приблизно 500 кілометрів. Зараз переміщаємося в салон, покажу вихідні дані, з якими ми будемо починати нашу подорож, і будемо вирушати. Перемістилися ми в салон. Автомобіль наш заряджений на 99%. Прогнозований запас ходу 393 км, 1 градус за бортом, 2 людини в салоні. Скидаємо середні витрати. Також скидаємо trip А, trip Б. І подивимося, які у нас будуть. А, це не скидається. Цей trip ми скинули. Подивимося, які у нас будуть витрати і який у нас буде запас ходу. Тому не перемикайтеся, далі буде цікаво.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging My life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on. That's how
Так, друзі, маємо проміжні показники. Проїхали 200, майже 204 км, 1 градус за бортом. І наші середні витрати склали 15,7 кВт годин на 100 км. Витратили ми 50% заряду батареї. 190 км прогнозований залишок ходу. До нашої зарядної запланованої станції приблизно 150 їхати. Погодні умови нас не тішуть. Дорога мокра, сніг, дощ, вітер зустрічний досить сильний, потім сонце. Тобто не найсприятливіші погодні умови, але такі витрати, я рахую, що для такої температури це досить і досить гарні показники. Тому рухаємося далі, подивимося, з яким залишком ходу ми доїдемо до зарядної станції.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build.
Дісталися ми нашого чекпоінту, міста Умань, теплиці Гордій, неодноразово тут заряджалися. Зарядна станція Go2U, зробили попередню резервацію і будемо підводити підсумки. Проїхали ми на даний момент 356 кілометрів. Залишок у нас 12%. Нагадаю, автомобіль був заряджений на 99%.
І залишок, прогнозований залишок запасу ходу у нас 45 км. Середні витрати у нас склали 15,3 кВт години на 100 км. Температура була від 0 до плюс 6. Погодні умови були просто жахливі, я думаю, ви вже це помітили на відео. Був і сніг, і дощ, через 2 хвилини виходило сонце, ще через 5 хвилин знову сніг, сильний вітер. Не найсприятливіші погодні умови, скажімо так, тому я рахую, що такі витрати – це дуже і дуже гарний показник. Нагадаю, дві людини в салоні. Якщо підсумувати, якщо додати, 356 проїхали, 45 у нас залишок, і у нас виходить, що ми в такому темпі рухались зі швидкістю в середньому 100 км на годину, інколи трішки менше, інколи трішки більше. В населених пунктах, звісно, скидали до 50-60. І у нас в такому темпі ми могли проїхати 401 км. Дві людини в салоні, клімат у нас був вімкнений, тому що гріло сонечко і в салоні було доволі-доволі тепленько, тому не було сенсу його вмикати. Тобто в таких погодних умовах, при такій температурі 400 кілометрів дана Кона з легкістю змогла би проїхати. І це, друзі, справжній показник стану батарейки, що з такими витратами, в таку погоду, в таких умовах автомобіль з легкістю зміг би проїхати 400 кілометрів. Я більш ніж впевнений, що коли потепліє, дана Кона зможе проїжджати при таких швидкісному режимі 450 і плюс кілометрів. Тому зараз ставимо автомобіль на зарядку і йдемо відпочивати. Поставили наш автомобіль на зарядку. Автомобіль приймає поки що 41 кВт. Зараз, я думаю, батарея трішки прогріється і швидкість наша підніметься. Ось так виглядає зараз наша Кона. Вже не така чистенька, як тільки виїжджали. Але нічого страшного. Зараз приїдемо додому, помиємо, попилососимо, поприбираємо і буде знову гарнюнька. Тому залишаємо автомобіль на зарядку і йдемо відпочивати. Наша зарядна сесія триває 14 хвилин. Батарейка трішки розігрілась, маємо 24%, автомобіль приймає 53 кВт. І до повного автомобіль прогнозує, що зарядиться так, до 80% за 49 хвилин. Нам стільки не потрібно, нам залишилося до місця нашого проживання приблизно 120 км, тому я думаю, ще хвилин 10-15 та й будемо вирушати. Пройшло вже 23 хвилини, маємо 35% і 55 кВт.
Тому ще трошки чекаємо, спожили вже 20 кВт і будемо вирушати додому. Маємо вже 43%, автомобіль приймає 76 кВт, це максимум, що може прийняти Кона. Вже 29 хвилин прийняли на борт 25 кВт. Тому зараз будемо завершувати нашу зарядну сесію, нам цього вистачить з головою і вирушати додому. Завершили нашу зарядну сесію, <clears throat> зарядили нашу Кону на 43%. Маємо 172 км запасу ходу. Цього нам більш ніж достатньо, тому вирушаємо. Наступне включення вже буде, коли ми дістанемося до нашої фінальної точки. Дісталися ми до місця нашого проживання, проїхали ще 110 км, і залишок у нас 21% і 83 км запасу ходу. Нагадаю, коли ми після зарядки виїжджали, у нас було 43% і 170 км запасу ходу. Загалом сьогодні ми проїхали майже 470 км, середні витрати у нас склали 15 кВт годин, і витратили ми на це приблизно майже 6 годин були в дорозі. Рухалися зі швидкістю в середньому 100 км на годину, інколи трішки менше, інколи трішки більше, в населених пунктах 50-60, звісно, скидали. Тобто середня швидкість була від 90 до 110. На мою думку, це оптимальна швидкість, і без нагальної необхідності нема сенсу їхати швидше. Це ми пересвідчувалися в попередньому відео. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Тобто, робимо висновок, конкретно даний Іонік в сьогоднішніх умовах, які я тільки що озвучив, погодні умови ви прекрасно бачили без мене, дві людини в салоні, міг проїхати 400 км. Тобто, як я вже раніше казав, як потепліє, даний автомобіль з легкістю зможе проїжджати 450 км, я впевнений на 100%. Це показник якості і стану батарейки. Це черговий раз підтверджує, що цифри, які вказані на одометрі, не завжди, далеко не завжди відповідають стану батарейки і стану взагалі самого автомобіля. Тому що нам траплялися кони, які мали пробіг 80-90 тисяч, і в яких сох батарейки не був 100%. Тобто навіть таку супернадійну батарейку при, скажімо так, поганому використанні електромобіля, при неправильній експлуатації, можна змусити втрачати свою ємність. Тому, ще раз нагадаю, це у нас Hyundai KONA, 64 кВт, комплектація преміум, грудень 2019 року. Даний автомобіль доступний для резервації. В описі під відео буде вказана вся детальна інформація про даний автомобіль, контакти. Також в описі під відео буде вказано наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто хоче гарний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, не зволікайте, ціна буде дуже гарна. Тому, будь ласка, приїжджайте, автомобілем будете задоволені. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.